Загалом зараз побудує думка, що в Холодній війні переміг Західний світ, або іншими словами С Ш А та їхні європейські союзники. А ось С С С Р якраз таки програв, що знаменувалось розвалом цієї країни, построєному на фундаменті з ненависті до людини та крові та кісток мільйонів репресованих. Але, на мою думку, цей страшний соціалістичний комуністичний монстр не загинув і навіть, цілком можливо, в певному сенсі переміг в Холодній війні. Причина такої думки дуже проста. Просто подивіться на те, що твориться в західному світі зараз, в ідеологічному плані. Усю політичну та соціальну повістку зараз зайняли представники лівої ідеології, так звані ліваки. Соціалістичні, комуністичні вчення та їх ідеї так чи інакше захопили розуми як провідних мислителів, так і політичних діячів західного світу. Дуже багато ідей, які сповідував Союз, як от антиколоніальний чи антиімперіалістичний дискурс, ідеї погноблення Заходом країн світу і так далі, зараз що? Правильно, перебувають на вершині політичних та соціальних процесів ряду західних країн, що найкраще видно по прикладу С Ш А. Таким чином, наскільки я розумію, в країнах, які були побудовані на капіталістичних засадах і принципах, які суперечні соціалістичним вченням, а також на ідеях нації та індивідуалізму, на даний момент процвітають лівацькі ідеї та вчення про сприйняття світу, таким чином руйнуючи, на мою думку, саме фундамент існування цих держав. Якщо знати та розуміти, що на протязі усього свого існування Совєтський Союз спонсорував та розвивав самі різноманітні ліві організації та комуністичні партії по всьому світу, в першу чергу в країнах Заходу, починаєш розуміти, що ця бомба уповільненої дії, яка сприяла розвитку життєво ненависничних лівацьких ідеологій, а саме такими вони, на мою думку, є, на Заході була заложена Союзом ще десятиліття назад, то й раніше. Дуже яскравим прикладом того, що С С С Р вже давно сприяє розпаду Заходу і С Ш А та їх послабленню, можна вважати В'єтнамську війну. Якщо не ключовим, то одним із ключових факторів програшу С Ш А у тій війні можна вважати надзвичайно потужний лівацький або натхнений лівацькими ідеями протестний рух проти війни. І не тільки проти війни, але зараз не про це, всередині С Ш А. Якби не ці надзвичайно сильні публічні заворушення, С Ш А, можливо, би і виграло цю війну. Якщо цікаво, то знайдіть інформацію про Тетський наступ, його вплив на розвиток масових лівацьких демонстрацій та програш С Ш А у тій війні. І ось зараз все це лівацьке ідеологічне, як я вважаю, лайно набирає піки своїх обертів в західному світі, пропагуючи, по суті, розпад і розклад цього світу як постколоніальних імперій та майже що не джерел усього горя людського на планеті внаслідок експлуатації та пригнічення елітами цих західних країн інших народів, етносів, соціальних класів та представників так званих меншин. Якщо знати та розуміти, що саме на таких засадах С С С Р будував свою боротьбу проти Заходу, То можливо цілком дійти до думки, що хоча Союз і програв війну, холодну війну, в геополітичному плані, бо розвалився, але в ідеологічному плані якраз виграв, бо саме пропагуємі їм ідеї заразили мізки представників західних еліт тими лівацькими ідеями та думками, які зараз якраз можливо що ведуть Захід до свого падіння і розпаду. Так що справжній переможець в холодній війні – це дуже спірне питання.